Триває ранок надії, друзі, і ми повернулися. Вітаємо всіх, хто приєднався. Дивіться нас прямо зараз в прямому етері на ютуб-каналі «Ранок надії», також на фейсбук-сторінці телеканалу «Надії». Звичайно, по телебаченню ми вас чекаємо. Зараз у нас на черзі дуже цікава тема. І перед тим, як ми до неї перейдемо, хочеться просто змалювати те, що ми з вами проживаємо. Швидкий ритм життя, особливо у великих містах, стреси, нервова перенапруга, багато інформації, навіть якщо ви не живете в великому місті, якщо навіть десь в невеличкому е, селищі, так, все одно ми маємо доступ до інтернету, і ця велика глиба інформації у нас щодня, е, у нас боротьба, чи ми її, чи вона нас так завалить. І багатьом знайоме відчуття постійної втоми, коли зранку немає сил підвестися з ліжка, відсутнє бажання щось робити, і навіть заняття улюбленою справою зовсім не гріє душу. Що робити, щоб повернути енергію, як боротися з безсиллям, будемо говорити з експерткою, яка за мить буде в нашій студії. Запрошуємо вас, заходьте до нас. Це Наталія Соляникова. Доброго ранку.
Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Як ваш ранок?
А, такий енергійний вийшов.
Так.
Ми в перший раз бачимо в новому році, вітаємо вас.
Да, я теж вас вітаю.
Маєте гарний вигляд.
Дякую дуже навзаєм.
Тож ми сьогодні говоримо на таку дуже актуальну тему, насправді, тому що я навіть знаю по собі і по своїх друзях, знайомих про те, що багато хто скаржиться на те, що от хочеться зробити багато справ. Здається, є дуже багато планів, є багато амбіцій, але от енергії на все не вистачає.
Мгм.
Що робити? Які можуть бути причини взагалі втрати енергії?
Мгм. Е, дуже слушне питання про причини.
Угу.
Тому що ми дуже хочемо, немає енергії, ми про це говоримо, починаємо наповнюватися. Але перше, з чого почати, чому, куди енергія уходить?
Так.
А вона кудись утікає. Є якась дірка, значить, всередині нас, причому, куди вона утікає. І одна з них – це війна з собою. Що ми починаємо робити? Навіть зранку щось нам не сподобалося, да?
Угу.
Н-, е, ми починаємо критикувати себе, обесцінювати. І, е, ще один момент. У нас, якщо немає в-, кордонів внутрішніх між собою і, е, зовнішнім світом, ми завжди будемо вигорати. І енергія буде зливатися. А ми завжди в якихось ролях, правда ж?
Угу.
Ну, кожен в своїх. І хтось, е, дуже часто важливіший. Але ж пам'ятайте, тільки наповнитись, коли я наповнила себе, я можу щось дати. Оце основна причина.
Оце настільки якось неочікувано, тому що е, інколи ми думаємо, ну, можливо, вітамінів не вистачає, ну, можливо, щось
Ага. Да-да-да.
Зі здоров'ям.
е, десь так, можливо, щось в мене зі здоров'ям, ну, можливо, погано спала.
Да.
Але насправді буває таке, що все окей, там, я харчуюсь нормально, я ходжу на спорт, я е, сплю достатньо, але прокидаюся, і в мене день постійно на мінімумі мо- мо- моєї енергії.
Да. Да.
От е, це, що ви зазначили, просто треба зараз, щоб ви детальніше розказали.
Ага.
Е, як людина себе веде, коли втрачає енергію? Що, М, до чого це призводить там в нашому звичайному дні?
Е, Я, знаєте, от, е, хочу це теж вас спитати. От як ви себе відчуваєте, тому що у нас у кожного своя реакція.
Угу.
Да, я можу зараз пункт один, два, три. Наприклад, я конкретно, я, е, дуже стаю роздратована. Це моя реакція.
Мгм.
От коли немає енергії, я роздратована. От яка у вас, наприклад?
Щось, у мене щось схоже.
Схоже.
Е, особливо, коли приходять якісь запити, які я не чекала, там по роботі чи десь від, е, від сім'ї.
Ага. Да-да-да-да-да.
Я дратуюся, бо в мене немає на це сил, як наче, я не знаю.
Да, да, тому що, ну, як кажуть, батарейка настільки на низькому заряді, це як в телефоні,
Мгм.
Угу.
да, що ми не можемо дати ще комусь.
Угу.
Іноді інша реакція, буває апатичний стан. От людина взагалі нічого не, да, нічого не хоче зробити.
Не, не хочеться нічого так.
Ну і, звичайно, там багато, багато буває таких фізіологічних. Сонливість, знаєте, це постійна, може якийсь шлунок якось е, боліти. Ну, ось такі можуть бути, ну, прості, на перший погляд, е, такі симптоми. А насправді вони говорять про те, що наша батарейка дуже сильно сідає вже.
Мгм. Тобто, якщо ми відчуваємо в собі щось таке невластиве <chuckles> життєрадісній мені, яку я, якою я себе знаю, так, то це такий перший дзвіночок того, що щось не так, моя енергія кудись тікає.
Ага. Так. Е, знаєте, ми дуже маємо прислухатися до себе і знати, якож, який наш симптом буде. Ну, це, правда, може бути про енергію, це може бути про депресивний стан, ну, ще не про депресію, а саме депресивний стан.
Мгм.
Але ми не будемо зараз про діагнози, правда ж? Але якщо щось іде не так, то треба зупинитися. Ну, це вже переходжу, що з цим робити, але все рівно треба зупинитися і хоча б в цій точці, ну, таке питання собі задати.
Мгм.
А що зараз відбувається? І відповідь вас дуже здивує. <chuckles>
Цікаво, ми зможемо навіть самі от в собі знайти цю відповідь, так, якщо ми поставимо собі це запитання.
Мгм. Да. Да, да.
А, дуже цікаво. І взагалі, от, е, цікаво дізнатися, як продовжувати своє соціальне життя, тому що ми живемо в соціумі, де нам потрібно на роботі, там, навіть вдома комунікувати з людьми постійно.
Мгм.
Як, е, зробити так, щоб все ж таки от, е, могти вести це соціальне життя в той період, коли ми повністю безсилими себе відчуваємо?
Оце, знаєте, почула слово «могти» і аж так скукожилась трошки.
<chuckles>
Тому що ми дуже часто от ка-, е, робимо через силу.
Так.
Мгм. Так.
І я розумію, що війна, ми всі багато чого, е, робимо через силу. Але все-таки моя порада буде, е, нікуди не бігти, не починати вести оце, продовжувати вести соціальне життя, а спочатку зупинитися, зрозуміти, куди витікає енергія, да, ту дірку залатати свою особисту, а далі продовжити жити. Тому що багато чую, е, і в клієнтській роботі про те, що люди хочуть, е, побути на самоті.
І це говорить про те, що вони не хочуть зразу бігти до когось. Е, саме через те, що побути на самоті, люди відновлюються, і це нормально. Прям я кажу всім, це нормально, те, що зараз хочете. Ви зараз побудете і знову повернетеся. І коли людина вже побула на самоті, відновилася, ми ж правда ж хочемо людей бачити, ми їх любимо, ми хочемо з ними спілкуватися, продовжуємо донатити і все робити, все, що ми робимо.
Мгм. От, е, дуже цікаво, е, уявити, так, е, уявімо людину, яка, е, розуміє, що щось не те, і от це, е, побути на самоті, так?
Мгм.
Не кожен, а, мені здається, може з користю цей час на самоті побути, тому що я по собі скажу, я з-, лише за останній рік, напевно, починаю вчитися рефлексувати, тобто, а що я думаю, а чому я так реагую?
Да. Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, за, <laughs> мені вже там т-, майже тридцять років, і я розумію, що мене ні-, ніхто цього не вчив, і зараз я, мен-, я змушено це роблю, тому що інакше я розумію, що я, е, просто вигорю і мені буде ще гірше.
Ага.
І як оцей час на самоті, е, провести з користю, які питання, знову ж таки, ставити собі, щоб, е, е, це не затягнулося так, що я побув на самоті, наче я відпочив від людей, але я повертаюсь туди і знову те саме повторюється.
Мгм. Е, як мені подобається, що ви от, е, як саморефлексію почали робити. Нас, правда, ніхто не вчив робити це.
Ага.
Що в дитинстві зазвичай? От, е, діти граються, і дуже часто батьки, ну, видьоргують їх з найкращих таких, е, ну, якихось мотивів. Е, так, ну що ти граєшся, треба уроки робити, да?
Мгм.
Ну що ти там ще там, що ти робиш, да, там, ну, ну невже ти, ну, там не бачиш, що це не корисно? А знаєте, мене дуже часто, от, особливо молодший син, він лікував мене з цим. Каже, мама, я роблю не тому, що зараз треба або що, а тому, що я хочу це робити.
Мгм.
І він таким чином вчиться оце бути, знаєте, собою, коли він наповнюється. А ми, правда, зараз вчимося, що побути на самоті – це значить дійсно задати собі якісь питання, а куди, що трапилось з моєю енергією?
Мгм.
От такі питання, які от не просто там тільки полежати на дивані або там ще щось, а саме така дійсно саморефлексія. І якщо робити, правда ж воно, ну, може через деякий час це, ну, скажімо, натренуватися.
Мгм.
І ви розумієте, ага, так, я розумію, що зараз енергія йде ось сюди, я розумію, що рутинні якісь справи, які я роблю зранку, мене дуже виснажують. Що робити так, щоб мені трошки легше стало?
Мгм.
Ну, можливо, навіть я візьму чашечку чаю зараз, поп'ю чайок, да, наприклад, це дуже е, добре заземлює і повертає мене в себе. І я знайшла свій рецепт, я кажу, мене п'ятнадцять хвилин зранку не чіпати. Я дивлюсь в вікно, беру чайок, і зараз ці п'ятнадцять хвилин я тут і зараз. Ось от така справа, яка теж мені допомагає і саморефлексію робити, і повертатися.
Тут треба ще поборотися з тим, що десь теж наслухано з дитинства. Чому ти сидиш? Іди роби щось. <laughs>
Абсолютно, да.
Так, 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 це точно. Все, все йде з дитинства.
Да.
Дуже цікаво, ви вже зазначили про те, що потрібен час на самоті, потрібен час для себе. І чи можна таким чином взагалі попередити цей стан безсилля? Якось ось таку довгострокову профілактику зробити?
Ой. Боже, дякую за це запитання. Можна. От саме через такі вправи, да, нам, жінкам, взагалі треба дбати про внутрішній стан.
Мгм.
Знаєте, чоловіки, вони такі більш векторні, вони зробили, да, і вони приходять особливо додому для того, щоб наповнитись.
Так, так.
І оцей простір дає жінка. І от тому от попередити, да, щоб енергія була і для дітей, і для себе, і для дітей, і для чоловіка, для батьків, для країни, для всіх. Треба дійсно подумати, а що мене вже зранку може наповнити. Якщо це не зробимо ми, замість нас це ніхто не зробить.
Так, однозначно.
Це точно.
Да.
Знаєте, я ще хочу повернутися на секундочку назад до того, як визначити, е, ті сфери, чи, е, ту діяльність, чи, можливо, ті відносини, що, е, нас, е, за-, затримує, ну, тобто, куди ми витрачаємо, е, свої сили за багато, що їх потім не вистачає нам.
Мгм. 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 А, саме як помітити, правильно, да?
Так, так, як визначити, от, е, ми сідаємо, ми думаємо, там, чому я, е, зараз не в ресурсі, що, що, нап-, м, що має бути десь на виду, щоб ми зрозуміли, що оце зараз в цьому проблема.
Ага. Да-да-да-да-да-да. Ага. Оцей аналіз, як спочатку, тому що у когось це хтось вигорає в рутинній справі, хтось вигорає, тому що а, вважає, що хтось важливіший.
Мгм.
Ну, знаєте, а, колеги, хтось задзвонив, і я біжу зразу.
Мгм.
І якщо я себе, я почала себе запитувати, стоп, це зараз критично чи ні? Якщо критично, я можу включитись. Якщо не критично, мені, напевно, не, не треба в це зразу бігти.
Мгм.
І, тобто це такі маркери, коли людина має собі зрозуміти. Ви знаєте, я просто приведу приклад, бо метафори дуже запам'ятовуються. Колись я прийшла на лікування до гастроентеролога, і вона каже, знаєте, людина до певного віку має вже знати, що їй підходить з харчування, що їй, що ні, навіть без лікаря. І мені ця фраза дуже сподобалась. Це ж про дуже сильну увагу до себе.
Мгм.
А ми завжди хочемо якусь, знаєте, зразу пораду або ще щось. Знову ж таки, просто один день спитала себе, а що мене виснажує? Ну, зазвичай, кажу, це перше, війна з собою, друге, це кордони. Не можемо поставити кордони особисті і зовнішні. Сказати ні не можемо.
І хочемо всіх врятувати.
Мгм. Так, так. Мені дуже подобається одна фраза, яку колись казав, е, один мій друг.
Да.
Він каже: ти не пожежник і нічого не горить. Тому, а, просто важливо правильно розставляти пріоритети і, як ви вже зазначали, обирати себе, так?
Да, да.
Хто важливіше? Це питання дуже, дуже...
Хто важливіше?
Да, да, да. І це не значить, що це егоїзм. М, Дуже важко іноді обрати себе.
Мгм.
А насправді, коли наша батарейка наповнилася, коли у нас дуже багато енергії, ми ж хочемо її і віддати, і з насолодою віддати.
Так, так.
Вона трошки впаде, потім ми знову наповнимося. Але це наша відповідальність, щоб ми наповнилися.
Угу.
І як ми тільки знаємо. Я кажу, у кожного має бути аптечка. У нас є аптечка, де є аналгін, аспірин, да, ну такі ліки звичайні. А це має бути аптечка енергії, аптечка ресурсу. І кожна людина має знати. Я іноді, знаєте, що навіть готувала, коли спочатку не знала, що мене там підтримує, я шукала, яка мене музика, яка мені музика подобається. І у мене завжди є музика в телефоні, яка я включаю, і вона дуже с-, швидко змінює мій стан.
Так, так.
Да?
Так, так.
Або книга в якомусь місці, де я знаю, прочитаю цей абзац, все, мотивація є, і для мене воно буде те, що треба.
Мгм.
І це треба підготувати для себе.
Чудово.
Мгм.
Дуже сподобалась ваша фраза про аптечку.
Мгм.
Насправді, а, так багато корисних порад, так багато натхнення ми отримали сьогодні від вас. Щиро дякуємо вам за це. Бажаємо вам також успіху у вашій діяльності, тому що ви працюєте із людьми, і нехай ваш ресурс, ваш запас енергії також не згасає, а тільки, а, стає ще більшим.
Мгм.
І ваша енергія буде вистачати на всіх, <laughs> щоб допомогти ще багатьом-багатьом людям. Дякуємо вам, що ви були з нами сьогодні.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо.
Мгм.
Друзі, сьогодні ми мали розмову з Наталією Соляниковою і говорили про те, що робити, аби повернути свою енергію, як боротися із безсиллям. Тож, друзі, якщо ця тема є для вас актуальною, або ви знаєте, що для когось із ваших рідних та друзів саме ось ці слова будуть потрібними, обов'язково надсилайте їм цю розмову.